Готуючись до Н М Т, повторюємо первісну та інтеграл. Я пропоную вам розв'язати декілька завдань разом зі мною. Функція f велике від x є первісною функцією f маленьке від x. Укажіть саме функцію f маленьке від x. Спочатку згадаємо означення первісної. Пам'ятаєте? Функція f велике від x є первісною поданої функції, якщо її похідна дорівнює самій функції. Отже, для знаходження функції f маленьке від x потрібно взяти похідну. А все про похідну ми вже згадували в попередньому відео. Шукайте на каналі МАТЕМАТИЧКА. Обчислюємо похідну чотири ікс в кубі плюс три ікс в квадраті. Згадайте похідна суми. Тут степеневі функції. чотири множимо на три ікс квадрат плюс три множимо на два ікс. Якщо перемножити, буде дванадцять ікс квадрат плюс шість ікс. Відповідь Б є саме правильною. Звернула вашу увагу на означення первісної. До речі, стосовно первісної, у нас на іспиті багато шпаргалок є. І ви можете самостійно визначити загальний вигляд первісних в другому завданні, наступне завдання, а потім перевірити разом зі мною. Крім того, ми будемо розглядати обчислення інтеграла, згадаємо з вами механічний фізичний зміст інтегралу, а також геометричний зміст. Будемо шукати площу криволінійної трапеції. Ці всі задачі я беру з теста на освітній платформі МАТЕМАТИЧКА. Це тест, у нас дуже багато різних тестів, а це тест підбірки минулого року. До речі, з вами протягом навчального року вже багато попрацювали з різними темами. Є можливість пройти симуляції Н М Т, все буде як на звичайному іспиті, обмеження за часом. Ви можете потім подивитися свої помилки, а також отримати усі ці завдання в електронному вигляді. Крім того, ви можете вивчити тему «Первісний інтеграл» за допомогою відеокурсів математички і одинадцятий клас, те, про що я говорю зараз в повному обсязі. Дивіться, це буде тема, яка складається з семи відеоуроків, задачі для самостійної роботи, також онлайн-тести. Все це входить до кожної теми, яку ви можете вивчити за допомогою нашої освітньої платформи. Крім того, є можливість готуватися до Н М Т за допомогою наших курсів, і на наступний навчальний рік навіть оголошено набір учнів, які будуть готуватися до іспиту разом з математичкою. Була маленька реклама, тепер продовжуємо. Визначте загальний вигляд первісних функцій f від x дорівнює два ікс мінус один поділити на косинус квадрат. Дуже сподіваюся, що ніхто не плутає первісну з похідною, так же ж?
В дещо є схоже первісна різниці, як і похідна різниця дорівнює різниці первісних. Ми будемо обчислювати первісну два ікс, первісну один на косинус квадраті. У нас є класна підказка, за якою одразу можна побачити, що первісна один на косинус квадрат дорівнює тангенсу х, а два ікс зараз ми будемо розглядати як два помножити на х. А первісна х – це як первісна степеневої функції, нагадую вам, що відбувається? Показник на одиницю збільшується, і на це значення ми будемо ділити. Ну і, звичайно, потім не загубимо константу. Отже, якщо в нас просто х, це х в першому степені, тоді один плюс один буде два. Поділити на два ми маємо первісну х як х в квадраті поділити навпіл. Все розібрали, а тепер записуємо. Константу двійку множимо на первісну х, я вже сказала, це х квадрат поділити навпіл, мінус тангенс х і, звичайно, не загубіть плюс c. два можна скоротити в чисельнику в знаменнику, залишається х квадрат мінус тангенс х плюс c. Шукаємо, що нам підійде. Х квадрат мінус тангенс х плюс c, така відповідь В, і вона є правильною. Зверніть увагу, що тут у нас пишеться з точністю до константи. Є такі задачі, де, наприклад, не буде плюс c написано. Тоді скажуть не загальний вигляд первісних, а яка функція може бути первісною. Наша константа може бути нулем, одиницею, будь-яке значення набувати. Зверніть на це увагу. Укажіть для функції f від x, яка дорівнює косинус х, первісну, графік якої проходить через початок координат. Також дуже типова задача. Спочатку знайдемо первісну. І потрібно згадати, що первісна косинуса – це буде синус х, ну, звичайно, плюс c. Сподіваюсь, не плутаєте з похідною. Якщо відомо, що проходить через початок координат, це точка буде нуль, нуль. Що це означає? Це в нас значення аргумента х, а це значення первісної. Тоді ми можемо підставити нулі замість х і замість значення первісної знайти константу. От такий алгоритм, дуже простенький. Синус нуля і плюс c. Звичайно, синус нуля дорівнює нулю, тоді виходить, що це дорівнює нулю. Наша відповідь – це буде просто синус х. Да, можна записати, підставивши замість c нуль синус х. Відповідь Б є правильною. Готово, розв'язано. Я дуже раджу вам поглянути для більшої кількості практики. На каналі МАТЕМАТИЧКА є відео минулого року, попередніх років, саме про первісну інтеграл. І у вас буде більше практики. Ну, звичайно, я запрошую для вивчення в повному обсязі теми на мою освітню платформу, там буде все-все системно та послідовно.
Зараз ми будемо говорити про інтеграл і його властивості, а також нагадаю про фізичний, механічний зміст інтеграла і геометричний. Основні типи задач. Працюємо. Обчислити інтеграл від нуля до двійки х dx. Первісна х, я вже нагадувала в попередньому завданні, ми тоді до показника один додали одиницю і поділили на це значення. Х квадрат поділити навпіл. Що таке визначений інтеграл? Ми будемо зараз згадувати з вами формулу Ньютона Лейбніца. До речі, наскільки я пам'ятаю, вона є в нас в довідкових матеріалах. Погляньте, під табличкою, саме яку я винесла на екран, ми обчислюємо первісну для підінтегральної функції і потім підставляємо межі інтегрування, нижню, верхню, і знаходимо різницю первісних, підставивши спочатку верхню, потім нижню. От таке правило, а тепер на практиці. Я вже нагадала, що первісна ікса – це буде х в квадраті поділити навпіл, межі інтегрування нижня, верхня, і підставляємо спочатку верхню, два в квадраті поділити навпіл, потім нижню, нуль в квадраті поділити навпіл, і знаходимо їх різницю. чотири на два – це буде двійка, мінус нуль залишається просто два. І відповідь В як правильна. Готово. Звичайно, потрібно більше практики, і я зараз буду показувати наступні задачі, де будуть ще і властивості інтеграла. Дуже цікаве завдання, зверніть увагу. Якщо значення інтеграла дорівнює п'ять, нам потрібно обчислити значення інтеграла з тими, з тими самими межами, але коли підінтегральна функція ще плюсується три до неї. Що тут потрібно згадати? Якщо в нас є інтеграл від нуля до чотирьох f від x і плюс три dx, то інтеграл суми ми можемо розписати як суму двох інтегралів. Інтеграл від нуля до чотирьох f від x dx плюс інтеграл, можна трійку винести за знак інтеграла, можна залишити під ним поки що так. Інтеграл від трійки dx. А тепер підставляємо значення першого доданка у нас дорівнює п'яти. Я можу записати п'ять плюс, а інтеграл від трійки можна трієчку винести за знак інтеграла і згадати, що первісна одиниці це буде х. І підставити межі інтегрування за формулою Ньютона Лейбніца. Також ж три, а далі х, пишу знизу нуль, зверху чотири. п'ять плюс три, підставляю спочатку чотири, підставляю нуль замість х і знаходжу різницю. Це буде просто чотири. Залишається п'ять додати дванадцять. п'ять додати дванадцять дорівнює сімнадцять. Бачу, що така відповідь Б, вона є правильною.
Знаєте, дехто може розгубитися, побачивши таку умову. Тут можуть бути різні властивості. Тут інтеграл суми, може бути інтеграл різниці, може бути константа помножена на цю функцію. Ви працюєте за звичайними правилами і підставляєте те, що є в вашій умові. Впевнена, що ви розібралися, як це робити. Так же ж? Напишіть. Відомо, що деяка функція є парною, і інтеграл від мінус трійки до нуля від цієї функції дорівнює п'ятнадцяти. Нам потрібно знайти інтеграл від мінус трійки до трійки. З чого він складається? Згадайте таке правило. Якщо в нас інтеграл від а до b, f від x dx, і є якась точка С, яка належить відрізку від а до b, і функція неперервна на цьому відрізку і має інтеграл. Тоді ми можемо розписати як інтеграл від а до с f від x dx плюс інтеграл від c до b тієї ж самої функції. Що це означає? Ми відрізок від мінус трійки до трійки, він же містить нуль, ми можемо тоді розписати інтеграл у вигляді суми двох інтегралів. Зрозуміли? Отже, ну і ще така річ, що там двійку тут, давайте з нею розберемося. В попередньому завданні я показувала. Тобто я можу замінити інтеграл від мінус трійки до трійки плюс два інтеграла від мінус трійки до трійки dx. Що я хочу? Я окремо обчислю один доданок, окремо інший. Угу. В попередньому завданні ми з вами це використовували. Отже, спочатку давайте обчислимо той інтеграл, де все зрозуміло. Залишу поки тут інтеграл від мінус трійки до трійки dx і ще множене на два. Це буде два ікс і межі інтегрування від мінус трьох до трьох. два помножити, підставляю спочатку верхню межу, потім нижню і знаходжу різницю. Виходить, що буде три, шість. два на шість – дванадцять. Тепер стосовно першого доданку, я вже проговорила, що я його можу розписати у вигляді суми двох інтегралів. Тобто інтеграл від мінус трійки до нуля f від x dx плюс інтеграл від нуля до трійки f від x dx. За умови, перший інтеграл за умовою в нас п'ятнадцять, а другий, от зверніть увагу, якщо функція парна, то значення цього інтегралу буде так само дорівнювати п'ятнадцять. Чому? Якщо б функція парна, ну можу за допомогою графіка пояснити, то в нас те, що справа, те і зліва. І якщо ми знаємо, пам'ятаєте геометричний зміст інтеграла, це площа криволінійної трапеції, наприклад, от від мінус трійки до нуля, оця площа буде такою самою, як від нуля до трійки, трошки промазала ближче до нуля. Зрозуміли? Ну, можна ще просто запам'ятати, що якщо функція парна, то можна це просто значення помножити на два. Буде тридцять. Тоді те, що ми з вами зараз обчислили, просто підставляємо. тридцять додати дванадцять, саме буде сорок два. Що було б, якби функція була непарна?
Якби в умові так було сказано, то цей інтеграл дорівнював би нулю. Знайшли значення інтегралу. Я впевнена, що це було для когось незвичайним і дуже цікавим. Хотіла показати таке завдання. І взагалі, стосовно інтеграла, у нас достатньо цікавих, нетипових завдань. Подивіться, будь ласочка, моє відео того року про первісну інтеграл. Точка рухається по прямій так, що її швидкість у момент часу задається формулою. Знайдіть шлях, пройдений точкою за проміжок часу від початку руху. Коли ми повторювали похідну в попередньому відео, я вам казала, що похідна х' від t дорівнює v від t. А тепер навпаки, знаючи швидкість, ми шукаємо відстань. Це буде тепер механічний зміст первісної, механічний зміст інтеграла. Тим паче, що в нас вказано проміжок часу, це буде визначений інтеграл. І так, хто не пам'ятає це зі школи, нагадую, що наш шлях буде визначатися як інтеграл від нуля до чотирьох, і функція підінтегральна саме буде два те плюс шість, і, звичайно, dt. два те первісна буде два те квадрат, ми вже повторили, ділене на два, плюс первісна одиниці це буде t в цьому випадку і множене на шість, тобто шість те. Залишається підставити межі інтегрування спочатку чотири, потім нуль. Підставляючи чотири, ну, звичайно, тут двійка скорочується, чотири в квадраті шістнадцять, плюс шість помножити на чотири. двадцять чотири і шістнадцять ми отримаємо сорок метрів. Да, стосовно нуля я вже не проговорила, але зараз, коли підставляємо нуль, то в нас буде нуль. Можна написати мінус нуль і залишається просто сорок метрів. Відповідь Г є правильною, готово, розв'язано. Ще згадаємо геометричний зміст інтеграла. Поїхали. Визначте додатне значення параметра, за якого площа фігури, обмеженої лініями, дорівнює вісімнадцять квадратних одиниць. Дуже хотіла вам показати щось несподіване, тому що зазвичай геометричний зміст інтеграла ми навпаки шукаємо площу фігури, обмеженої лініями. Згадайте, якщо в нас є неперервна невід'ємна функція y дорівнює f від x, дві прямі x дорівнює а, x дорівнює b, і вісь x, яка має рівняння, зазвичай в нас y дорівнює нулю, то фігура, яка обмежена усіми цими лініями одночасно, є саме криволінійною трапецією. І її площу можна знаходити як інтеграл від а до b f від x dx. Оце є геометричний зміст інтеграла, знаходження площі криволінійної трапеції. І такі задачі бувають як задачі з короткою відповіддю на іспиті.
А зараз я хочу навпаки, знаючи площу цієї фігури, знайти невідомі межі інтегрування. Поїхали! Визначте додатне значення параметра А, за якого площа фігури, і я хочу зараз її показати, показати, що це дійсно є криволінійна трапеція, яка задовольняє тим всім правилам, про які я сказала. Схематично будую графік, і, до речі, в цій темі це саме так і робиться. В одиниці одиниця, нуль, нуль, при значенні х чотири, y дорівнює два. І ви можете схематично будувати вітку параболи y дорівнює корінь із х. І от дивіться, наша функція неперервна і невід'ємна. Знизу вісь х – це y дорівнює нулю має рівняння, і х дорівнює а. Я не знаю, чому дорівнює а, я зараз просто навмання проведу деяку пряму, напишу, що це в мене а. І фігура обмежена усіми цими лініями одночасно, ну, одиничний відрізок тут не має значення, але покажу. І є криволінійна трапеція. І оце є фігура, площа якої дорівнює вісімнадцять. І нам потрібно знайти А. Вже зрозумілий алгоритм. Це можна сказати, що як е, задача з параметром. Площа дорівнює інтеграл від нуля до а, підінтегральна функція корінь із х dx, і ми будемо знаходити інтеграл і прирівнювати його до вісімнадцяти. Вираз під знаком інтеграла можна перетворити на степень. Це буде х степені одна друга. Для чого? Щоб первісну нам знайти. Це буде х степені одна друга плюс один і поділити на три других. За правилом первісна степеневої функції. Я думаю, за це відео ви вже запам'ятали його. Отже, буде в знаменнику три других, я потім переверну дріб, і межі інтегрування від нуля до а. За умовою це значення дорівнює вісімнадцяти. Зараз я запишу трошки в спрощеному вигляді х в степені три других, в знаменнику трійка, в чисельник піде двійка при діленні межі інтегрування від нуля до а. І це як невеличке рівняння, яке ми зараз розв'яжемо. Спочатку підставляємо верхню межу інтегрування, підставимо замість х, потім нижню і знайдемо різницю. Але коли ви будете підставляти нуль, у вас буде нуль. Тобто достатньо підставити тільки а. Виходить дві третіх помножити на а в степені три других і дорівнює вісімнадцять. Таке цікаве степеневе рівняння виходить. Ну, по-перше, множили на дві третіх. Зараз поділимо дві третіх на дві третіх або помножимо на три других. Зрозуміло, що відбувається? Тоді вісімнадцять при діленні на два дасть дев'ять, при множенні на три це буде двадцять сім.
А в степені три других дорівнює двадцять сім. От зараз можна перейти від степеня до кореня, кому як подобається. Можна двадцять сім представити як три в кубі і прибрати показник три. Можна ще піднести до степеня дві третіх обидві частини, от кому як подобається. Тут дуже цікаве рівняння, зверніть на нього увагу. Буде А дорівнювати двадцять сім, я вже сказала, три в кубі, все в степені дві третіх. Трієчка скоротиться і виходить, що А дорівнює дев'ять. Відповідь наша А дорівнює дев'ять. Ми знайшли значення А, за якого площа криволінійної трапеції, площа цієї фігури дорівнює вісімнадцять квадратних одиниць. Впевнена, що це було цікаво і трошки несподівано. Ви можете, до речі, розв'язуючи задачі З Н О минулих років, побачити схожі завдання. Була задача, коли х дорівнює А пряма ділила на дві рівні частини нашу фігуру. Ну так, трошечки потрібно показати тут. А це значення, навпаки, було відомим. І взагалі, ви знаєте, можна стільки на цю тему приводити різних цікавих задач, несподіваних. Я впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас, так же ж? Запрошую готуватися до Н М Т наступного року разом з математичкою. Я дуже шукаю своїх учнів, старанних, мотивованих. І так само ті, хто можуть готуватися самостійно за допомогою відеокурсів, з моєю підтримкою в чаті, за допомогою відеоуроків, онлайн-консультацій, я також чекаю на вас. Крім того, кожну тему ви можете вивчити за допомогою моїх відеокурсів на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Оця тема, про яку ми зараз з вами говорили, первісний інтеграл, містить, подивіться, сім уроків. Тут буде все детально, послідовно. І ви зможете якісно опанувати кожну тему таким чином. Якщо ви вже вивчили всі теми і хочете перевірити свої знання, у нас велика кількість різних тестів. Є тести тематичні, узагальнюючі, великі, маленькі підбірки. Все для вивчення математики. Як завжди, готуємося разом, не зупиняємося. До зустрічі!